Спи, дітинко, спи, нич ся не жури. Най ся журять чорні хмары, што їх вітер розганяє. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, нич ся не жури. Я тя буду колысати, Божа Мати обороняти. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, нич ся не жури. Закрывай ты свої очка, люба моя дітиночко. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, нич ся не жури. Люляй, чучай, а щебевай, коло тебе всі ангелы. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи, нич ся не жури. Коло тебе твоя мати, што тя буде колысати. Спи, дітинко, спи, спи, дітинко, спи.
Колискова пісня — це найперша пісня про любов у житті людини. Це послання батьків до своєї рідної дитинки. І саме в колисковій передається та велика любов мами і батька до своєї дитини. Або колискові співали ще сестри і братики, бо, наприклад, Раніше люди трудівниками були, то багато працювали. Іноді старші братики і сестрички доглядали за малими і навіть самі складували колискові для діток. Через колискову дитинка пізнає цей світ. Навіть коли народжується, я пам'ятаю, коли мій синочок народився, як тільки ми його принесли з роддома, от на ручках, доки співалася колискова, доти він цілу пісню не плакав. Як тільки закінчували, то дитина собі пригадує, що десь його щось турбує, то починав плакати. Але як воно благотворно впливає, розумієте? Вже довели навіть вчені, що музика створює додаткові нейрони у мозку. І, звісно, коли співаєш своїй рідній дитинці, ти її і погладиш, і приголубиш. Тобто це вплив іде як тактильний, так і слуховий. І так потрошки привчається дитина любити музику. Далі, коли вона росте, колискові можна й дорослим діткам співати. Буває, що дитина не може заспокоїтися, то мамин голос вібрації або тата голос вібрації дуже заспокоює наших діток. І я вирішила підняти давні колискові, котрі притаманні нашому регіону. І я їх співаю з нашою русинською місцевою вимовою. Наприклад, така польова є гірська колискова «Гайчі, сину, гайчі». Я думаю, що її виконувала сестричка або братик. Можу вам зараз проспівати. Гайчі, сину, гайчі, не є дома мамчі. Гайчі, сину, гайчі, не є дома мамчі. Пішла мамча в поле, спи, брате соколе. Пішла мамча в поле, спи, брате соколе. Там три куплета в цій колисковій, вона дуже ніжна і любовна. Я думаю, що колискова пісня — це взагалі як наш генетичний код. Вона саме передає любов предків до своїх нащадків. Вона заспокоює, навіть сама людина, коли співає дитинці, вона вже не може сердитися, не може злитися. І не потрібно на дітей кричати взагалі по максимуму, тому що ми про це забуваємо іноді. У нас турбот багато, ми загружені, деколи люди зриваються на своїх дітях, а це би треба поменше робити або взагалі старатися цього не робити, тому що життя, воно не завжди легке, потім доросле життя. А дитина виросте, Пригадає батьківську цю колискову і в самі складні моменти заспокоїться. От у мене так. Я завжди пригадую, як мама мені співала, наприклад. І ви знаєте, це найкращі, мабуть, ліки навіть. Моя мама була музикантом, вчителькою, і вона сама створювала мелодії. Наприклад, є така народна колискова, слова народні, а музику моя мама сама придумала для моїх двох старших братів. І ви знаєте, дуже ніжно вийшло. І потім вона вже і мені співала, коли я була маленька. І прошу вас послухати цю надзвичайно гарну мелодію.
Люлі, люлі, мій синочку, зроблю тобі колисочку, зроблю тобі колисочку, та й повішу на дубочку. Вітрик буде повівати, колисочку колисати, пташки будуть прилітати, дитиночку забавляти. Колиши ся, колисочка, з міцненького з дуба, з дуба, колиши ся в колисочці, дитиночко моя люба. Колиши ся, колисочко, з міцненького та й з орішка, колиши ся в колисочці, мамина потішко.
Улюблена пісня моїх батьків, одна з улюблених, це пісня в виконанні нашої народної артистки Ніни Матвієнко, яка називається «Мамо, вечір догора». Я попросила, щоб зробив переклад на русинську нашу бесіду лікар із Сваляви. Його звати Валерій Гаврилишин. Він сам кардіолог, пульмонолог. І він настільки добре володіє нашою говіркою, що слова вийшли надзвичайно ніжні, надзвичайно гарні і дуже багатьом людям подобається, саме нашим місцевим, які навіть, ну, кажуть, що настільки їх це душу торкає, що вони хочуть слухати ще і ще.
Мамко, вечур і краса, чекать вже на тя роса. Айбо ты гив та звізда, далей, дале в небеса. Ты все далей, як за клітками слыза. Од студеної зимы закрывалась на скрини, обіймала нас теплов бесідов, позирав в очі білов лебідьов, чуднов казочков за возориком сіда ластівко, моє сонечко. Сад із вишнями цвете, бузьок в польови йде, а мені, як до звізды, йти за тобов слызы. Лем навхтема я до світлої звізды, там, де ты колись ішла. Тиха путь вже зацвіла, пахне вечур тот лем косицями, рано росами, команицями, житом казочков і посоняхом сіда ластівко, моє сонечко. Пахне вечур тот лем косицями, рано росами, команицями, житом казочков і посоняхом сіда ластівко, моє сонечко.
Сіда ластівко, моє сонечко.
Мене іноді запрошують на великі фестивалі. Недавно мене запросили в Чехію. На словацькому кордоні є таке село Рожнов над Радгостем. І там раз у 2 роки проходить фестиваль у такому старому селі, як у нас, от, ужгородський скансен, дуже подібне, але воно в самому селі знаходиться, в самому цьому гарному дуже селі. Там називається Валаське селище. І хотілося вам сказати, що в Чехії і Словакії люди чекають цього свята 2 роки. Вони до нього готуються. Цей фестиваль проходить 2 дні. З'їжджаються люди із всього регіону, з цілої країни. Мене запросив виступити професор Карлового університету, його звати Маріан Фрєдл. Він, як фольклорист, збирає забуті старі пісні, як у Словаччині, так і в Чехії. І він це дуже сильно любить. І ви знаєте, колектив він зібрав п'ять людей. Мені було надзвичайно приємно, тому що свої пісні я їм вислала по інтернету, але музиканти настільки підготувалися, що ми фактично за 15 хвилин підготували готовий репертуар на наступний день. Нам не треба було багато репетирувати, тобто це надзвичайно високі професіонали. І вони отримують задоволення, коли грають. І навіть на репетиціях їм це в кайф, в радість. І так само на виступі. От настільки мені було вражаюче і приємно. Амфітеатр був заповнений людьми. Там, як то кажуть, яблуку ніде було впасти. В прямому ефірі це все знімало чеське телебачення. Але в мене не було хвилювання. Я настільки довіряла цим чудовим музикантам, що все пройшло на ура, на біс. Я б хотіла, щоб і наші місцеві люди привчалися з самого дитинства настільки любити наш місцевий фольклор. Хотілося сказати ще таку річ, що на цьому фестивалі я виконувала три наші пісні. Люди надзвичайно реагують чутливо на події в Україні. Я їм заспівала «Пливе кача», наш русинський варіант із збірника Віри Баганич. І я про це розказала зі сцени, що ця пісня «Пливе кача», вона звучала на великій сцені в її виконанні іще в 1960-х та 70-х роках разом із Закарпатським народним хором. Пісня про долю наших емігрантів. Тому що Закарпаття такий регіон, що у нас історично склалося, що люди по заробітках дуже важко працюють, Тому що роботи як такої нема, особливо по селах, а забезпечувати сім'ї треба було. І тому це такий трудолюбивий народ. І в пісні йдеться про саме такі моменти. Але на сьогоднішній день ця пісня стала символом наших героїв, полеглих на Майдані і Небесної Сотні. В Чехії це люди прекрасно знають, і їм це було цікаво слухати. Вони співучаствували, коли я співала. Вони сильно хвилюються за долю України і так само з нами моляться, щоб скоріше наступила перемога і наступив мир у нас. Також другу пісню я заспівала, вона називається «Летіла б на край світа», це дуже відома пісня, але цей оркестр настільки зіграв по-новому, вони зовсім нове звучання придали цій відомій пісні, ну, дуже гарно. І самі закохалися в цю пісню, вони мені всі казали про це. Ну і третю пісню я теж заспівала із збірника 1930-х років, коли перший керівник Закарпатського народного хору Петро Милославський записував фольклор від стареньких людей по всьому Закарпатті. І, наприклад, «На полонині Руні» ця пісня була записана безпосередньо від пастуха Федора Повхана. Для мене це все настільки чарівно, коли я от такі пісні знаходжу, я сама ніби переношуся у той далекий час і пов'язую його з теперішнім. Тому що, в принципі, сутність людська не змінилася. Змінилося наше життя, змінилося, воно тепер сучасне, багато чого доступно, що не було доступно. Але душа і серце людське, воно таким же і лишається, як і було давно. Тому я би хотіла, щоб наш добрий, мудрий народ і надалі процвітав. Тому що саме через пісні народні наші, і через колискові, і через інші традиційні наші співанки передається, можна сказати, як заповіді наших предків до своїх нащадків, які нас іще не знали, але вже наперед любили, мріяли про нас, думали, як ми будемо жити, так само, як ми тепер думаємо, як же будуть наші діти, внуки і так далі. І хочемо для них щастя, щоб у них життя було легшим і кращим, ніж у нас.
Ой, зацвіли фіалочкы, зацвіли, та всі горы й долиночкы покрыли, та всі горы й долиночкы покрыли. Та лиш одну доріжечку лишили, Обы по ній молодята ходили, обы по ній молодята ходили. Ішла по ній Марійочка раненько, за нив, за нив юй миленькый близенько. За нив, за нив юй миленькый близенько. Ой, зацвіли фіялочкы, зацвіли, та всі горы й долиночкы покрыли.
Хотіла м уповісти, ож дуже важно не ганьбити ся нам, особенно молодым, нашої русинської бесіды. Тому што ото є наше достояніє, і є много літературы давньої, і се дуже давня мова, наша бесіда, і важно правильно вимовляти наші фонемы русинські. У нас є три фонемы і. Є і, и, як в українській, і є така гортанна и. І ся фонема дуже важлива, бо вона придає краску, придає зміст. І лише справжній русин знає, де її вживати. Приїжджим се тяжко порозуміти, але з часом і вони привыкавуть. І то велика радость, коли учать ся говорити по-нашому. І се радость для нас, бо так мож порівняти, ож у каждому краї ростуть свої рослины, своя природа. І се всьо нашоє, рудноє, серцьови. Сяк точно і наша бесіда. У каждому крайови, у каждому районови є своя бесіда. І сяк ся впознавуть даже у дуже далекому зарубіжжі свої люди. Можуть ся і родичі сяк упознати десь далеко од хыжі материнської. І се велика радость. І не треба ся того ганьбити, бо так говорили наші мамкы, нянькы, бабкы, дідикы. Я, наприклад, дуже добре тямлю свою бабку, хоть я была маленька, коли її вже не стало, мені было 5 років, але я тямлю її любов.
І я тямлю, як она файно зо мнов приказовала. Она ся старала як мож більше мені доброго повісти, файного, ласкавого слова. Наш язык є дуже ласкавый і дуже красный. І мене особливо радує в нынішній день, бо я давно хотіла наші русинські співанкы зробити современными. Для того, абы їх любила молодь, і абы ся перестали ганьбити, ож ты говориш по-сільськы, то не файно. Сяк недобре казати, бо і се є наша гордость, се є наш діамант, як наша мала батьківщина, так само і наша говірка рудна. І зато недавно встріла около 2 років назад ужгородського музиканта, звати го Олександр Кірєєв, і він спершу робив обробкы на наші старовинні колядкы. І то натілько ся людям полюбило, то незвично для людей было слухати, што мене почали люди просити ще, коли будуть ще нові співанкы. І сьому Олександрови дуже ся полюбила ся робота, він ся тым надихнув. І вже на нынішній день він зробив 14 обробок. І вони натілько кажда різна, кажда має своє такоє обличчя інакшоє, інакші ритмы, але вона зроблена в сучасному електронному стилі. І дуже ся добре слухать. Можеш і в машині їхати, включити собі, і туды і дорога веселіше йде, і скорше. І там звучить наша вимова. Я ся старав не забыти, бо на нынішній день я не хоснуву дома так часто нашу русинську бесіду, але цілоє дітинство мої батькы, хоча были обоє викладачами, айбо дома мы всі говорили по-нашому, і мої старші браты, і я, бо мамка так хотіла, бо се материнська бесіда, так і материнське молоко із самого дітинства ся дає дітинці, абы сильна была, абы кріпла. Так само і мова. Мама і се дуже высоко цінила. Зато хотіло ся бы, абы і далі наша молодь зберігала іменно наші традиції, бо в нас є што вказати. Другоє діло, кібы туй быв бідный регіон на фольклор, тай на співанкы, тай на які в нас казкы чудові тоже. Ну, і се просто великоє багатство. Мы ще самі не усвідомлюєме, в якому райському і благодатному містови мы народили ся і жиєме. Зато радуву ся і надіву ся на то, што буде процвітати, што наше подростаюче покоління буде поддержувати наші традиції і нашу культуру. І думаву, ож Закарпаття обов'язково буде процвітати, і люди будуть у нас щасливі.